Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, про яку взагалі не варто багато говорити – про конфіденційність. Якщо ви вважаєте, що проблема конфіденційності інформації при спілкуванні зі штучним інтелектом трохи перебільшена, то це лише тому, що ви насправді не стикалися з реальними наслідками проблеми порушення конфіденційності інформації. На цю тему, звісно, є переважно дві діаметрально протилежні точки зору. Перші кажуть, що та кому ви потрібні зі своєю інформацією, то не партесь та викладайте її спокійно в інтернет. Другі кажуть про те, що треба жити в лісу, молитись колісу, передавати інформацію виключно записаною шифрованим текстом на блокноті, після прочитання з'їсти. Звісно, істина десь посередині. Тому давайте розбиратись про те, як краще використовувати штучний інтелект, але при цьому зберігаючи конфіденційність інформації. Перш за все, варто визначитись з тим, які ризики розкриття інформації реально існують. Що саме може спричинити витік цієї інформації. Існує дві з половиною основних причини, чому інформація витікає. Нульова причина – це сам факт передачі інформації. Тут можна багато сперечатись про кібербезпеку, про специфіку передачі інформації, шифрування, передачу її через провайдерів тощо, тощо, тощо. Але факт залишається фактом. Якщо інформація кудись передається, це вже багатократно збільшує ризики її витоку, ніж якщо б ця інформація так і залишалась на своєму місці. Перша причина – це навчання великих мовних моделей. Як ми вже з'ясували в одному з попередніх відео, коли велика мовна модель навчається на ваших даних, дуже важко відслідкувати, в який саме момент вона їх використає у відповідь на той чи інший запит. І саме в цьому може виникати великий ризик, тому що при якомусь специфічному запиті модель може дійсно розкрити інформацію про вас або про вашого клієнта, що є повністю неприпустимим. Так, звісно, в усіх майже провайдерів штучного інтелекту, і в OpenAI, і у Anthropic Claude, і в Google є умови конфіденційності. Так, в ChatGPT в платній версії можна заборонити навчання моделі на ваших даних. Аналогічні налаштування є у Anthropic Claude, у Google, в тому числі як в Gemini, так і в NotebookLM. Але, тим не менш, ви це не можете перевірити. Це аргументація на рівні виключно довіри. Чи ви довіряєте, що будуть навчати модель на ваших даних, чи не довіряєте? Ну, дуже часто занадто великий ризик. І краще все ж таки перестрахуватись і не довіряти моделі зайвих даних.
Друга причина – це, власне, те, що ви передаєте дані сторонньому провайдеру, звідки вони завжди можуть витекти. Буквально нещодавно витікли дані анонімних чатів за чатом джі пі ті. Тому що коли користувач натискав кнопочку «Поділитись», цей чат ставав публічним, пошуковик Google його індексував, і через Google можна було знайти ось ці всі чати, з якими люди, люди ділились. Вони з ними, вони, можливо, ділились цими чатами не публічно, а для якихось конкретних осіб. Тим не менш, зміст цих чатів став загальнодоступним. Ну і, власне, існує дуже-дуже-дуже багато прикладів, коли у всіх цих провайдерів даних дані витікають. Чи то внаслідок помилок в розроб-, при розробці програмного забезпечення, чи то помилок при кібербезпеці, чи то помилок, пов'язаних з соціальною інженерією, тощо, тощо, тощо. Є дуже багато причин, чому так стається. І кожного разу наслідки цього будуть жахливі і непередбачувані. Тому, звісно, якщо ваші дані дуже конфіденційні, краще їх не довіряти сторонньому провайдеру. То, власне, що з цим робити? Багато людей вирішує, що якщо ваші дані дійсно конфіденційні, то, можливо, в принципі не варто користуватися штучним інтелектом. І якоюсь мірою, да, вони праві, тому що якщо ви не користуєтесь, то і дані нікуди не втечуть. Але об'єктивно це ж знижує ефективність вашої роботи. Тому давайте розберемось з тим, як дійсно насправді можна запобігти витоку даних з штучного інтелекту. Основним рішенням є запуск великої мовної моделі безпосередньо на вашому комп'ютері. Якщо ви читали новини про те, що дата-центри, які обслуговують штучний інтелект, вони там використовують мільйони тонн води в секунду, вони зжирають електроенергії, як, які виробляють багато атомних електростанцій теж за секунду, і взагалі це там прірва ресурсів необхідна на підтримання штучного інтелекту, то це не зовсім так. Це працює для величезних дата-центрів, де обробляються величезні масиви інформації. Якщо ви хочете запустити велику мовну модель для персонального використання, то в цілому середнього офісного комп'ютеру для цього буде більш-менш достатньо. Давайте я вам покажу зараз приклад однієї з найбільш розповсюджених систем для того, щоб запускати великі мовні моделі локально. Вона називається Ollama. І якщо при цих словах у вас в мозку виникло зображення південноафриканської милої тварини, то правильно виникло дійсно. Ollama названа на честь великої мовної моделі від компанії Meta, яка називалась Llama. Ну а вона, відповідно, названа в честь тієї самої тварини. Тому давайте подивимось на те, як краще її використовувати.
Перш за все, треба визначитись з вимогами до вашого комп'ютеру. Вони насправді не такі великі, щоб вони могли шокувати. Насправді вам необхідно мати обсяг вільної оперативної пам'яті бажано більше восьми гігабайт, але краще, щоб було більше шістнадцяти. Дуже бажано, щоб ваш комп'ютер мав або ігрову відеокарту з великим обсягом відеопам'яті, знову ж таки більше восьми гігабайт, а бажано там шістнадцять-двадцять чотири гігабайта. Або щоб це був е, Mac на проце-, на ар ем-процесорі, на процесорах M-серії, ем один, ем два, ем три, е, без різниці яка серія, головне, щоб теж було багато вільної оперативної пам'яті. І вже в цілому після цього модель можна буде запустити. Так, швидкість буде залежати від того, який у вас комп'ютер, але тим не менш, навіть на самому звичайному офісному комп'ютері, де немає ніякої, е, дискретної відеокарти, а є просто встроєна в процесор, і є просто шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, вже на такому комп'ютері можна спокійно запускати велику мовну модель. Тож давайте подивимось і спробуємо. І так, давайте тепер подивимось, власне, на інтерфейс цієї Ollama. Давайте зайдемо на сайт ollama крапка com, і інтерфейс тут абсолютно лаконічний, просто клацаємо на Download. Тут є версії для різних операційних систем. Давайте так, скачуємо файл. Поки файл скачується, давайте перейдемо на перелік моделей. Це теж дуже важливо. Тут перелічені всі моделі, які є, власне, в системі Ollama. Як можна бачити, їх тут дуже-дуже-дуже-дуже багато. Але з того, що нам буде корисно. Перш за все, це модель від Google, це Gemma три. Це найкраща з загальнодоступних систем від Google, і можна її використовувати. Вона, мабуть, найкраща з того, що є зараз. І що розуміє українську мову, що теж дуже важливо, щоб можна було читати документи за її допомогою. Є ще модель Gemma три ен, теж від Google. Ця модель більше орієнтована на те, щоб працювати на девайсах з меншою кількістю оперативної пам'яті, на телефонах, на планшетах, на слабеньких ноутбуках. Якщо у вас такий, можете спробувати використати Gemma три ен. Або можете її спробувати використати, якщо у вас система не дозволяє використовувати повноцінну Gemma три. Також непогана система — це ось китайський DeepSeek ар один, саме в цьому вигляді, тому що тут якраз він не передає вашу інформацію нікому, ви можете його спокійно використовувати. І давайте подивимось на те, як обрати необхідну вам модель. Заходимо, наприклад, на сторінку Gemma три, і тут ми бачимо дуже важну деталь. Тут є Size, і тут є контекст. Size – це розмір моделі. Це, власне, і розмір, який займе ця модель скачаною на вашому диску, але при цьому це вимоги, які ця модель висуває до оперативної пам'яті вашого комп'ютера. У вас має бути вільної пам'яті не менше, ніж, ну, наприклад, для Gemma три чотири B це не менше, ніж три і три гігабайти. Або для моделі Gemma три дванадцять B, це дванадцять мільярдів параметрів означає, це не менше, ніж вісім і один гігабайта. В ідеалі, якщо це вільна пам'ять на вашій відеокарті або вільна оперативна пам'ять, якщо у вас, як я вже казав, Mac на M-процесорі. Якщо ні, то хоча б хай буде це вільна оперативна пам'ять на вашому звичайному комп'ютері. При цьому саме вільна. Навіть якщо у вас на комп'ютері шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, але при цьому відкрито дев'яносто вкладок в Chrome, то, звісно, у вас не буде восьми вільних, і ви цю модель запустити не зможете. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ну і, звісно ж, чим модель більша, тим модель краще. Тут далі є більш детальний опис моделі, є ще там декілька її варіацій, є оцінка внутрішня, зовнішня. Можна подивитись, почитати, якщо вам цікаво. Нам насправді необхідні будуть, будуть ось ці дані. Це, власне, те, як запустити цю модель через команду в терміналі. Давайте повернемось до встановлення Ollama, якраз вона скачалася. Встановлення тут максимально просте, клацаємо на кнопочку Install і все. І так, у нас запустилась сама програмка. Як можна бачити, інтерфейс тут, ну, власне, скопійований з чату джі пі ті. Ним, як мінімум, надихались. Давайте подивимось на налаштування. Що тут важливого? Це дозволити доступ моделі для того, щоб її можна було використовувати на інших комп'ютерах мережі. Це місце, де будуть зберігатися самі скачані моделі, і це контекстне вікно. Як ми вже говорили на попередньому відео, від контекстного вікна залежить те, як багато даних модель зможе використовувати з запиту користувача. Якщо запит користувача буде більше, ніж ось це контекстне вікно, то модель просто не зможе його обробити. Звісно, краще його робити більше, ніж чотири ка, аж до максимуму, який дозволяє модель, до ста двадцяти восьми ка. Але при цьому зверніть увагу, що тоді і вимоги до вашого комп'ютера будуть помітно більше. Давайте поставимо зараз шістнадцять. Власне, як міряти кількість токенів? Є спеціальні сайти, на яких можна поміряти, скільки токенів у вашому запиті. Я залишу посилання під цим відео. Але так, якщо дуже грубо, то для української мови десь один до одного. шістнадцять тисяч токенів – це десь там шістнадцять-двадцять тисяч символів.
Якщо для англійської мови, то тут ситуація краще, тут десь один к двом, один к чотирьом. Тобто шістнадцять тисяч токенів це буде, наприклад, тридцять дві тисячі символів англійською. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ось тут можна вибрати модель. На жаль, не так давно з'явився ось цей інтерфейс, тому ось ця кнопочка «Завантажити» ще не працює. Треба буде завантажувати модель вручну. Зараз покажу як. Для цього ми викликаємо або кнопкою Win R, або шукаємо в меню пуск ось цю команду Run або виконати, і пишемо в ній C M D. Це викличе термінал Windows. От якраз ми його викликали. Тепер ми в цей термінал копіюємо, можна скопіювати, можна ввести ось ці команди о, про те, щоб запустити конкретну модель. Давайте скачаємо модель Ollama Gemma три чотири B. Це чотири мільярди параметрів. І так, ми бачимо, що модель скачується. Давайте тепер почекаємо трохи. О, success. Ну, власне, тепер з моделлю можна спілкуватись прямо тут в терміналі. Зрозуміло, що краще для цього робити інтерфейс, але так теж можна. Будь ласка, вона відповідає. Давайте повернемось до інтерфейсу програми. І так, тепер ми у Gemma три чотири B можемо щось спитати. Давайте знову задамо їй те саме питання. Також ця модель може обробляти картинки. Давайте спробуємо у неї спитати, що зображено на цьому малюнку. Вот. Ну, вона, власне, відповідає, що тут зображена альпака. Давайте ще спробуємо. Вот. Бачите, вона вже досить адекватно розпізнає, що тут знаходиться. Ще вона може читати пі ді еф-файли. Давайте подивимося. У мене є, наприклад, скачані правила благоустрою міста Києва, але дуже важливо зрозуміти, що тут вони скачані якраз в тому вигляді, щоб можна було виділяти текст. Це дуже важливо, інакше, на жаль, ця модель скановане зображення розпізнати не зможе.
Як можна побачити, да, в цілому відповідь правильна, але от ви можете бачити, вона плутає англійську з українською. Ну, все ж таки чотири бі це, мабуть, не найкраща модель для цього. А давайте тепер спробуємо спитати у неї про просто сканований документ. На жаль, відповідь тільки така. Він не вміє читати скановані документи. Ну, так є. А в цілому можна спробувати обхитрити систему і зберегти кожну сторінку P D F-файлу як картинку і вже передавати їй картинку. Але, ну, глобально проблему це не вирішить. Gemma три чотири B – це система не найпотужніша, але при цьому вона буде працювати на переважній більшості комп'ютерів. Давайте спробуємо встановити щось більш потужне. Давайте спробуємо Gemma три дванадцять B. Знову запускаємо термінал і знову повторюємо нашу команду. І тепер чекаємо, коли вона завантажиться. От, власне, система знову нарешті скачалась. Давайте спробуємо з нею поговорити. Як можна бачити, вона відповідає трішки повільніше, тому що ця система, ну, реально більш потужна, але при цьому відповідає вона і краще. Давайте знову повернемось до інтерфейсу програми. Давайте тут переключимось на Gemma три дванадцять B. Ну от, знову ж, ну відповідає вона повільніше. Давайте попросимо її щось написати. Ну і от, будь ласка, ну, в принципі, досить адекватний лист. Так, ChatGPT написав би краще, будь-яка нормальна L L M написала би краще, але при цьому, знову ж, були б порушення конфіденційності, знову ж ці дані могли б витекти. А так вони назавжди залишаються тільки на вашому комп'ютері. І нічого з цими даними не відбудеться. Вони ніде не зберігаються. Ці моделі всі працюють без доступу до інтернету. Можете повністю відключати свій комп'ютер від інтернету, все це буде прекрасно працювати. Давайте знову спробуємо задати ті ж самі питання про картинки. Ну, знову ж можете почитати, досить, досить адекватна, досить цікава відповідь. Давайте спробуємо знову з P D F-файлом.
Ось, наприклад, Gemma три дванадцять B починає надавати відповідь про документи. Насправді пройшло біля десяти хвилин від того моменту, поки я дав це завдання, до того моменту, поки вона почала давати відповідь. Але при цьому і відповідь буде набагато адекватніша, ніж у Gemma три чотири B. Але, на жаль, все одно вона її починає давати англійською, що не дуже добре. Але ладно, можна хоча б скопіювати англійський текст, попросити її перекласти. Перекладає вона, до речі, теж досить адекватно. Давайте повернемось знову до сайту. Знову ж повторююсь, якщо ви дивитесь сторінку моделі, то для вас дуже важливо знати ось ці команди, які можна скопіювати в термінал Windows для того, щоб модель скачати та запустити. На жаль, з поточною версією звичайного інтерфейсу не працює їх скачка, але сподіваюсь, що це буде працювати в майбутньому. Також з цього сайту можна перейти на Discord, якщо вам дуже цікаво, або на GitHub Ollama. Тут, власне, знаходиться її вихідний код, якщо для вас це цікаво. Тут ви можете скачати якийсь реліз, наприклад, попередній, якщо вам так цікаво, або якщо у вас він не скачується з основного веб-сайту. Також тут можна подивитись на повний перелік команд, тут є приклади моделей, тут є, наприклад, команди для того, щоб скачати конкретну модель або видалити конкретну модель, тому що наразі з інтерфейсу безпосередньо це неможливо зробити. Але при цьому, коли ви видаляєте всю програму Ollama, то вона видалиться разом з усіма своїми моделями. Тут, наприклад, команда для того, щоб подивитись перелік скачаних моделей. Тут команда, щоб подивитись перелік працюючих моделей прямо зараз. Тут є посилання на ей пі ай документацію. Це необхідно для того, щоб ви могли інтегрувати свої власні програми, свої власні рішення з Ollama. Або для того, щоб ви могли встановити, наприклад, ось цю Ollama на сервері своєї фірми, а не на комп'ютерах кожного користувача. І вона би працювала на сервері, який, можливо, більш потужний, краще налаштований, а користувачі, в свою чергу, по ей пі ай підключались до кожного з цих серверів і виконували свої завдання. Знову ж таки, при цьому ваші дані нікуди далі сервера не діваються, і при цьому вони повністю зберігаються під вашим контролем. Також тут є переліки інших е, інтерфейсів, які використовують Ollama. Можете скачувати, дивитись. Тут їх безліч, тут як і е, зразки U I для того, щоб можна було інтегрувати Ollama в вашу власну програму, так і повноцінні інші програми, які інтегрують Ollama з тим самим чатом G P T, які інтегрують її з Anthropic Claude, які там роблять ще безліч різних маніпуляцій. Якщо вам цікаво, можете отут подивитись, тут прям перелік, е, встановлювати, не перевстановлювати. Це перелік бібліотек для того, щоб можна було інтегрувати Ollama з якимось, з якоюсь вашою програмою, якою ви написали і так далі. Тобто тут можна дивитись безкінечно. Знову ж повторюсь, ця система працює без доступу до інтернету. Коли ви її використовуєте, дані нікуди не утікають, вони завжди залишаються у вас. Але при цьому вона, звісно, має певний недолік. Вона має вимоги до вашого комп'ютеру і, відверто кажучи, ці моделі послабше, ніж моделі, які є, наприклад, у ChatGPT чи у Anthropic Claude. Але, мабуть, іноді перевагу має конфіденційність. Тому можете використовувати цю систему. Якщо ви знаєте якісь інші системи, аналоги Ollama, або якщо ви хочете поділитись своїми враженнями від її використання, будь ласка, залишайте свої повідомлення в коментарях під цим відео.
Сподіваюсь на те, що інформація була вам корисною і ви навчились використовувати штучний інтелект без загрози витоку даних ваших або ваших клієнтів. Не забудьте, будь ласка, підписатись на канал і до зустрічі!